Запрошуємо всіх прихильників футзалу на майданчик ліцею імені Івана Пулюя. До вашої уваги зустріч местами. Бере на себе ініціативу один з кращих бомбардирів Avenga United лишатимуться, але все одно розуміємо, що теперішній реальний у центр поля можна спокійно анонсувати. Удар непогана спроба у виконанні. Є свисток Іван Вишиваний. Невеличкий розгін від Гринюки. Намагався але період реабілітації переслідуватиме Юрія Віта. Зазвичай здобуваєш звитяги у останні сезони. Зачекатиме прекрасна вивіска наступного тижня між Авенгою та Avenga United. Удар по воротах! один нуль! Орест Пашкевич забиває після помилки Олександра Шимківа. Назар Цимбаляк не розуміє, як так дозволити. Тайм-аут. Юрій Цибик скористався своєю опцією. Михайло Чебан пробиває, зрівнює Шалька Терезів один один. Виймайте, розпишіться. Потужна спроба. Чи зможе надалі продовжувати грати у футзал в сьогоднішньому матчі? Сорочич! Який м'яч! два один Юрій Сорочич. І знову провал у захисті Елекс. Браво! Те, що сьогодні вдалося зробити Чабану. Його удар ми бачили, але це вже також Руслана Марченка. Ну і його команди Аванга ще потужніший колектив. Зокрема, та Павло Чорний, вихід два в нуль, фактично Давидко. Удар три один! Ось і вам контрнаступ. Браво, Павло Чорний. Провалився Елекс у цьому епізоді. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого тайму центрального поєдинку. По завершенню цієї дуелі потомок GlobalLogic Нептун, Гнатишин, ще один сем польовим. Вони це неодноразово демонстрували, до речі, коли зіграли у нічию в рамках сьомого туру. І за Авенгою гол! три два! Лео Підлісецький зрізав шкіряного у власні ворота. Ну і знову Чабан. Ну це автогол. Зв'язок, це вам насправді не просто ситуацію, удар дістають. То, як хлопці почали забивати м'ячі, а зараз дуже близький до цього Павло Чорний, його вистріл, однак не влучає у ствір воріт команди Содоман Гринюк. Ну потрібно було забивати, а не розповідати. Якісь вертикальної передачі на Олександра Шимківа. Продовжують йти вперед. Біло-блакитні передача! Гол! три три! Шимків разом із Круглим закочується у сітку воріт команди суперника. Браво! Гнатишина. Аскольд Баран слідкує за грою. Звернули увагу у другому таймі хлопці майже не порушують правило, який удар. Переведення на правий фланг. Шимків, його удар впритул. Ще одна спроба. Чорний! Гол! Павло може подарувати перемогу Авензі Юнайтед за хвилину та десять секунд до завершення цього протистояння. чотири три. три один лідерували зелені. Дали гра на п'ятого принесла Елексу бажаний начебто нічийний рахунок, але ні, тим все не завершилось. чотири три. Перемога Avenga United на жилах.